Не нарікаю я на Бога, не нарікаю ні на кого. Я сам себе, дурний, дурю та ще й співаючи. Орю свій переліг у Богу ниву та сію слово. Добрі жниво колись то й будуть, і дурю себе таки, себе самого, а більше бачиться нікого. Горися ж моя нива долом та горою, та засіся чорна нива волею ясною. Горися ж ти розвернися, полем розстелися, та посіся добрим житом, долею полися. Розвернися на всі боки, ниво, десятива. Та посіся не словами, а розумом ниво. Будуть люди жито жати, веселіє ж нива. зростилися, розстелися я нива. Чи не дурю себе я знову? Своїм химерним добрим словом, дурю, бо Лучше одуріть себе таки, себе самого, ніж з ворогом по правді жить, і всує, нарікать на Бога.